Шановні колеги, робота в малих групах передбачає е, таких двохспрямований ракурс. Перший може бути е, в напрямку тієї доповіді, яку ми сьогодні презентували на нашому семінарі. Тобто, які дискусійні питання, е, можливо, в когось були подібні клінічні випадки, можливо, хтось зараз зіткнувся з питаннями е, побічних впливів ортопедичних конструкцій і їх наслідків на систему слизових оболонок. І в цілому, в другому ракурсі, ми можемо розглянути питання клінічних випадків захворювань слизової оболонки порожнини рота на стоматологічному прийомі, які особисто вас цікавлять, і з, переважно спробуємо розібрати ці клінічні випадки, спрогнозувати алгоритм обстеження і, відповідно, алгоритм ведення таких пацієнтів.
Добре.
Питання е, алергоподібних реакцій, які можуть потенціюватися е, ортопедичними втручаннями, е, можливо, більш доцільніше розкрити, глибше.
Ну так, давайте глибше.
Так, що стосується е, е, ведення ортопедичного пацієнтів із обтяженим е, алергологічним е, статусом. От е, у мене буквально за два останні тижні був такий собі, як я говорю, ряд парних випадків. Дві пацієнтки, які після тотальних робіт, одна після тотальної роботи ортопедичної, інша після відновлення ортопедичного на верхній щелепі, звернулися із відчуттям печіння в порожнині рота. Звичайно, що це відчуття печіння кожна із них пов'язувала тільки із наявною в порожнині рота ортопедичною конструкцією. І е, стояло питання, що вже інтенсифікація суб'єктивних відчуттів, тобто печіння, наскільки наросла, що фактично що одна, що друга пацієнтка були ну, у відчаї в повному сенсі цього слова. При тому, що на етапі підготовки до ортопедичної реабілітації у кожної із цих пацієнтів мав місце обтяжений алергологічний анамнез і певна алергологічна налаштованість. У однієї із пацієнток була зареєстрована алергія на харчові складові, у іншої – на медикаменти. Все це нібито з клінічної точки зору лікарі і взяли до уваги, і орієнтувалися на запит пацієнтів, тому що, звісно, пацієнти хотіли високої естетики, молоді жінки хотіли максимально відновити естетичні складові, ну і, беручи до уваги відсутність протипоказів з боку слизової оболонки порожнини рота, були обрані відповідні ортопедичні конструкції. Ну і в результаті всіх етапів ортопедичної реабілітації в порожнині рота виникли от такі вище зазначені відчуття, які почали наростати, наростати і наростати і наростати. Причому перший момент – це, звісно, конструкції по вартісній складові були ну, доволі вартісними. Тому е, стояло питання, чи їх знімати, ці ортопедичні конструкції, чи ці, відповідно, ортопедичні конструкції, чи ці стани коректувати в порожнині рота, які з слів пацієнтів були ініційованими е, цими ортопедичними конструкціями. В чому полягає алгоритм ведення таких пацієнтів? Коли стоїть питання вартісної роботи, яка зі слів пацієнта і симптоматика виникла зі слів пацієнта шля, саме після ортопедичних втручань, обов'язковим є всебічний моніторинг пацієнта на предмет алергоналаштованості. І взагалі, коли є алергоналаштованість, краще цей скринінг проводити на етапі планування ортопедичних конструкцій і на етапі роботи безпосередньо вже в ході роботи, а не потім, коли наростає ця симптоматика. Тому що я повторюю, що якщо є тенденція до алергізації, до непереносимості і до зниження толерантності до гістаміну, то не виключено, що наявність у порожнині рота ортопедичних конструкцій буде потенціювати дані стани. Який протокол обстеження, коли ми стикаємося із відчуттям печіння в порожнині рота, яке зі слів пацієнта, із об'єктивних даних, коли ми оглядаємо пацієнта, пов'язане із ортопедичною реабілітацією? Перший момент – це призначаємо розгорнутий аналіз крові. Я повторюю, що еозинофіли не завжди реагують і не є наскільки чутливими клітинами, які б реагували саме на отаку от токсику алергологічну складову і не завжди реагують на непереносимість і низьку толерантність до гістаміну. Звичайно, ми дивимося на цей параметр. В нормі він складає один п'ять. Якщо еозинофіли вище два, зараз взагалі по європейських протоколах ми підозрюємо паразитози. Проте кількісного показника еозинофілів тут не досить, щоб прийняти рішення, чи то знімати цю ортопедичну конструкцію, чи щоб вона в подальшому функціонувала і, можливо, то відчуття печіння, яке пов'язане з глосодинією чи з кандидозними ураженнями, до прикладу. Тому на сьогоднішній день ми рекомендуємо в якості додаткових скринінгових складових додавати такі показники, як ферменти, які реагують і дають можливість диференціації непереносимості алергії, харчової алергії, дають можливість диференціації стану толерантності до гістаміну і дають можливість вказати взагалі на функціональну активність цих еозинофілів. Цих параметрів на сьогоднішній день в наших лабораторіях фактично любого розрізу їх є три найбільш показових. Це фермент діамінооксидаза, це є фермент триптаза, який, до речі, більш показовий у харчових алергіях, що також нам дасть можливість хоча б провести диференційну діагностику. І це третя складова – еозинофільний катіонний білок. Тобто рекомендуємо, коли стоїть питання наявності відчуття печіння у порожнині рота, яке, зі слів пацієнта, пов'язане із ортопедичними втручаннями, і тим більше, коли стоїть питання вартісності робіт, коли стоїть питання подальшого прийняття рішення. Марина, доброго дня, я вас дуже рада бачити.
Доброго дня. Мгм.
Коли стоїть питання вартісності робіт, то в даному випадку доцільно розширювати спектр алергологічних загальноприйнятих методик із урахуванням більш специфічних, які відображають, власне кажучи, імунологічну налаштованість, алергологічну організму в цілому. Обов'язковою є консультація алерголога, тобто такий тандем, і мені б хотілося представити в подальшому ряд клінічних випадків, де б мені ще особисто цікавою була б і думка алерголога в контексті ведення таких пацієнтів, тому що дуже часто ці стани супроводжуються такими як внутрішнім відчуттям кропивниці, що печіння може поширюватися не лише на слизову оболонку порожнини рота, а і на слизову оболонку стравоходу. Тому, відповідно, це питання в подальшому будемо висвітлювати от в такому е, спільному міждисциплінарному розрізі. Ну і наразі, коли будуть виникати такі ситуації, то доцільно дообстежувати на більш високоспецифічні алергологічні складові. Не поспішати знімати конструкцію, оскільки е, сам по собі процес ортопедичної реабілітації е, несе ще в собі момент прогнозування, на що її замінювати, коли це молода жінка, коли в подальшому, яка альтернатива цій конструкції, якщо є сенсибілізація, є реакція на дану конструкцію. Тобто за прогнозованість ортопедії, за е, міждисциплінарний підхід, особливо в тих умовах, коли є е, обтяжена соматика або, відповідно, алергологічна налаштованість організму.
Дякую.
Які є запитання?
Підкажіть, під,
Колеги, можливо, в когось є запитання, які обумовлені?
під- підкажіть, будь ласка, який е, має е, дослідження робити е, алерголог, з яким ви працюєте, так?
Е,
Е, Стосовно алер- алергостатусу, так, стосовно, ну, го, якийсь головний критерій оцінки,
Пані Марина, на етапі прогнозування чи на етапі вже коли цей стан діагностований у стоматологічному кріслі?
коли вже встановлений.
Першим моніторинговою, першою моніторинговою складовою, звісно, є загальний аналіз крові. Тому що з метою виключення, чи то з метою підтвердження нашарувань тих нозологічних одиниць, які теж супроводжуються відчуттям печіння в порожнині рота. Показник еозинофілів. Норма один п'ять в середньому, якщо він вище двох, це вже має насторожити. Тобто референтні, він у межах референтних значень, але якщо він чотири і п'ять, це вже дає тенденцію до алергізації з урахуванням того, що вони не так-то швидко реагують. І за два тижні, відповідно, їх кількісний параметр не перерозподілиться, підвищення. Другий момент – це є фермент, який дає можливість диференційної діагностики. Чи то ми спричинили, да, стомат втручання ініційовані, чи то на непереносимість гістаміну нашарувались стоматологічні втручання в порожнині рота. Це є фермент діамінооксидаза, фермент і активність якого залежить від стану травного каналу. В певній мірі є стани, які пов'язані із дефіцитом цього ферменту, це підвищена проникність кишківника, це погрішності у дієті, це пере, е, підвищений надхід гістаміновмісних продуктів, таких як алкоголь, таких як горіхи, таких як авокадо, тобто в великій кількості є продукти, які містять гістамін, і цей фермент е, діамінооксидаза, він має його екологічно переробити. І у випадку або надмірного надходження цих продуктів, або у випадку є навіть генетичні складові дефекту цього ферменту, діамінооксидази, тоді цей гістамін накопичується в організмі і дає клінічно стани, які за е, гамою клінічних проявів надзвичайно подібні до алергійних реакцій, тобто такі собі псевдоалергійні реакції. І відповідно, якщо з одного боку в організмі наявна отака непереносимість до гістаміну, яка незначно виражена, і з боку порожнини рота проведений комплекс втручань, коли нашаровується один клінічний стан на інший, і стоїть питання подальшого ведення таких пацієнтів, отут надзвичайно складно прийняти рішення, чи видаляти ці конструкції, чи це е, потенційований стан непереносимості гістаміну, який, відповідно, потенціювала саме, саме дефіцит ферменту або надходження надмірне цього гістаміну із продуктами. І е, також доцільно додати фермент триптазу і доцільно додати параметр еозинокатіонного білка, ну і імуноглобулінові е, фракції.
Так, імуноглобулін також дивитесь, так, є.
Я обов'язково дивлюсь, я беру співвідношення всіх параметрів.
Так, а якщо ось е, цей е, Алекс або на продукти ще інші е, м, фактори, так, там, чи користуєшся?
Перелік, так, на, зараз, зараз надзвичайно в лабораторіях, я постійно цією, цим питанням цікавлюся, і в лабораторіях є досить величезний прайс, там фактично можна виявити всю, що називається, всю гамму і всю панель ймовірних, найбільш поширених алергенів.
Мгм.
Я керуюся наступними параметрами. Якщо підвищена кількість ферменту триптази, він є більш харчово-специфічний. Тут ми можемо мати справу із харчовою алергією. Якщо триптаза є спокійною за умови підвищення і дефекту діамінооксидази, і катіонного білка, тут ми маємо справу із більш хімічною складовою. Тут потрібно виходити із оцих от трьох показників і як вони між собою співвідносяться.
Мгм.
Ну, передбачити, передбачити тут краще це передбачати на етапі е, планування, тому що потім дуже складно емоційний стан у пацієнта, коли пацієнтці тридцять шість років і в неї відсутня фронтальна група зубів, і е, провели таку колосальну роботу, тотальну роботу е, в порожнині рота по естетиці, а в неї внутрішній стан внутрішньої кропивниці, от, е, який і алергологи ведуть, і місяць на антигістамінних, то це надзвичайно складно.
Дякую, дуже змістовно. <laughs>
Такі стани зазвичай простіше прогнозувати, аніж потім із них е, е, шукати якийсь такий от е, е, екологічний вихід, як для лікаря, так для пацієнта, так і для е, ну, клініцистів. І нам би хотілося в цьому напрямку теж покращувати якість об'єктивізації.
Зр- Зрозуміло. А чи завжди е, терапію е, антигістаміну е, н- призначає алерголог, чи ви як ось ось це ви?
Я керуюся нозологічною одиницею, яка діагностується. Якщо це питання от у вигляді таких масивних ситуацій, да, наслідків, до прикладу, ортопедичного лікування, які супроводжуються змінами гематологічних параметрів, то тут, звичайно, доцільною, недоцільною, а обов'язковою є консультація алерголога, тому що стан буде наростати.
Мгм.
Однозначно за місяць, два, три стан буде наростати, і пацієнти на антигістамінних препаратах, вони е, тривалий час бути не можуть, та, десять-чотирнадцять днів, е, а не місяць ні в якому разі. Тут, звичайно, консультація алерголога, беручи до уваги ускладнення. Якщо стоїть питання контактних алергійних уражень, якщо стоїть питання до контактний алергійний стоматит, контактний алергійний хейліт, якщо стоїть питання ем, е, більш локальних проявів, які не загрожують системними ускладненнями, то так, цілком доцільно препарати антигістамінні, але беручи до уваги курсом десять днів, переважно у вечірній час, оскільки навіть самі нові розробки, якщо от порівняти з дімедролом, по хімічній структурі це бета-діетиламінового ефіра бензгідрола гідрохлорид. І оте бензгідрольне ядро, воно в ньому дає сідатіку. То навіть от скільки б не модифікували е, препарати антигістамінні, навіть самі сучасні, Еріус той же взяти, у них все рівно в більшій чи в меншій мірі є сідуючий ефект. Тому, звичайно, друга половина дня курсом не більше десяти днів, ну і утриматися там від кермування, тому що вони на, на кожного по-різному впливають.
Я їздила в А Т Б. п'ятсот гривень мені жали.
Зрозуміло.
Ну, що,
Е, Підкаж- Підкажіть, будь ласка, чи е, інколи користуєтеся ви е, методами комплементарної медицини при лікуванні таких пацієнтів?
добре. Ну, до, до, до.
Ви зараз маєте на увазі підходи не зовсім, скажімо, традиційні.
Мгм. Я користуюся просто комплементарними методами, тому що сама алергік е, і багато років вже і маю таких пацієнтів, тому я так питаю, чи бувають варіанти у вас лікування?
Якщо, якщо вже так говорити, ну, не аналізуючи літературу, і я не є прихильник без показів навіть антигістамінних препаратів. Перший момент, на який би я звернула увагу у пацієнтів, у які, які мають захворювання шкіри, до прикладу, атопічний дерматит, да, або нейродерміт.
Мгм. Так.
Потім е, отакі е, стани, які супроводжуються зудом і печінням кінцівок.
Мгм.
Тут є два моменти. Е, е, перший момент – це є підвищена проникність кишківника. Надо добре моніторити травний тракт, тому що з віком ми всі, відповідно, погрішності в дієті, стресова ситуація, не найкращої якості продукти, там ті ж стани непереносимість глютену, лактози, все це сприяє несприятливо впливає на ентероцити. От, між, от, проміжки міжклітинні порушуються, і е, є таке поняття, як синдром підвищеної проникності кишечника. За рахунок цього стану клінічного йде антигенна нагрузка абсолютно на всі складові організму, і в тому числі, коли замикається оце порочне коло, тут ще має місце і патологія жовчного. Тобто, я, якщо так от брати системний погляд з позиції інтеграції, да, то доцільно розглядати однозначно організм в цілому. І ну, ці ваші от погляди я підтримую, і доцільно почати із моніторингу стану травного каналу, стану жовчного, тому що однозначно має місце, і якщо еозинофіли вище двох, це показник паразитоза в організмі, тому доцільний обов'язковий моніторинг на предмет паразитарних складових.
Дя- Дякую. Дуже змістовна відповідь. Дякую вам, Наталія.
Дякую вам, і я рада вас бачити, рада спілкуватися. Сподіваюсь, ви в безпеці.
Так, так, і- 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 я в безпеці. Дякую. Дякую вам за спілкування.
Дякую вам. Колеги, якщо в кого ще є запитання, будь ласка, давайте долучатися. Я буду ділитися своїм досвідом. Сподіваюся, що ви е, зі мною поділитеся власним досвідом. Працюйте, працюйте. У нас ще під'єдналися пані Світлана, так, пані Алла і пані Ірина, і Інна. У мене тоді буде таке запитання. Скажіть, будь ласка, беручи до уваги, що є нові вимоги да, безперервного професійного розвитку, і ми працюємо у малих групах, як ви вважаєте, як, який для вас буде формат найбільш сприйнятливий? Це буде лекційна складова з мого боку, і потім це може бути розбір презентаційного матеріалу, який був представлений у семінарі, але більш детально. І це може бути розбір типових клінічних випадків, які стосуються проблематики захворювань слизової і первинних і вторинних уражень, але з конкретним запитом від е, аудиторії.
Ну, дуже зручно дискусувати, як ми з вами с- розглядали клінічні випадки. Це дуже. Презентацію ми вже ж бачили е, в- на конференції, тому дуже клі- клінічні випадки розбирати дуже, ну, дуже зручно і змістовно. Дякую. <laughs>
Тоді будемо орієнтуватися на розбір, дійсно, на розбір клінічних випадків. Я навіть е, я, е, на наступний раз я пропоную отакий один із клінічних випадків, беручи до уваги, що сьогодні ми всі вже в черговий раз переконали, що протоколи нам необхідні, да, і ми з цими протоколами е, масу зусиль прикладаються, моніторимо європейські, фінські напрацювання, як вони адаптуються, то, напевно, ми принаймні будемо хоча б в колі спільноти один одному на е, професіоналізмі і в рамках законів, які нам декларують, е, і цих настанов, які є там, і на сайті МОЗ ми доволі часто запозичаємо, то в такому форматі спілкуватися і розбирати клінічні випадки.
Так. Добре. Дякую.
Колеги, які є ще запитання е, до мене? Якщо запитань немає, то е, я можу тільки долучитися до сьогоднішніх численних привітань із нашим професійним святом. Мені надзвичайно приємно, що стоматологія особисто мене поєднала із людьми, які хочуть багато знати, які багато вміють. Кожному з нас я хочу побажати мирного неба.
Проходить пацієнт, а за цей період може сформуватись нова мікробна біоплівка.
Дякуємо Збройним силам України. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей.
Дякуємо також вам, Наталія, за змістовну е, і презентацію, і за змістов- змістовну розмову. І дуже рада була вас бачити. Також е, вітаю вас е, з Днем стоматолога.
Навзаєм, навзаєм, дякую, спасибі, до зустрічі.
Так. До зустрічі.